Вітаю вас, любі малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. На минулому занятті ми познайомилися з новою геометричною фігурою ромбом та вирішили приклади за допомогою звичайної лінійки. А сьогодні пропоную скласти та вирішити цікаві задачки та порівняти кількість предметів у множинах. Отже, починаємо. Бігло до річки троє каченят, разом із ними мама малят. Дуже вони захотіли попити. Скільки їх разом? Нумо лічити. Отже, про кого розповідається у задачі? Так, про каченят і маму качку. Бігло до річки троє каченят. Разом із ними мама малят. Це умова задачі. Скільки бігло каченят? Троє. А що ж питається у задачі? Що треба знайти? Скільки їх стало разом? Бігло до річки троє каченят. І до них приєдналася мама. Їх стало більше чи менше? Звичайно, більше. Який знак у рішенні потрібно поставити? Знак додавання. Складемо рішення. три додати один і дорівнює чотири. Яка ж відповідь задачі? До річки бігло чотири качки. Наступна цікава задачка. Слухайте уважно. Цінь, горобчик прилетів. Цінь. І другий поруч сів. Цінь. Ще двоє на гілках у сіреньких кожушках. Он вже скільки стало їх. Полічіть, будь ласка, всіх. Про кого розповідається у задачі? Так, про горобчиків. Спочатку на гілку прилетів один горобчик. Записую зразу цифру один. Пізніше прилетів ще один. Їх стало більше чи менше? Правильно, більше. Тож потрібно поставити який знак? Знак додавання. І у нас вийшло один додати один. Але це ще не все. Пізніше на гілку прилетіло ще скільки горобчиків?
Два. Тож до них приєдналися ще два. Їх стало ще більше. Тож потрібно поставити ще знак додавання і цифру два. А у задачі питається, скільки їх стало всього. Отже, рахуємо. Будьте уважні. Один додати один дорівнює два. А тепер ще до двох додати два і дорівнює чотири. Отже, яка відповідь задачі? На гілці стало чотири горобчика. А ось ще яка цікава задачка. Бігла кізочка у лузі, а за нею песик біг. Полічіть, маленькі друзі, скільки в кізочки є ніг. Отже, про кого розповідається у задачі? Так, про кізочку і песика. А що ж питається? Скільки в кізочки ніг? Нам потрібно складати рішення цієї задачі? Звичайно, що не треба. Для того, щоб відповісти, треба просто полічити ніжки кізочки. А чи потрібно їх лічити? Ми і так знаємо, що у неї чотири ніжки. Отже, відповідь цієї задачі: у кізочки чотири ніжки. Дякую, малята, ви добре впоралися з задачами. Малята, ми вже добре вміємо порівнювати кількість у групах і пам'ятаємо, що існують умовні знаки більше, менше і дорівнює. Для ознаки знак більше ставиться, якщо предметів більше, а знак менше, якщо предметів менше. А коли ж ставиться знак дорівнює? Та коли і зліва, і справа кількість однакова. Подивіться, хто знаходиться зліва, а хто справа? Зліва мурашки, а справа метелики. Порахуйте, скільки мурашок зліва. Так, п'ять. А скільки ви метеликів справа порахували? Чотири. Кого більше? Звичайно, мурашок. А чому? Та тому, що п'ять більше, ніж чотири. Який знак потрібно поставити? Намалюйте його у повітрі.
Ось такий ви намалювали. Прочитаймо разом цей приклад. П'ять більше, ніж чотири. А тепер давайте порахуємо, скільки стало їх разом. Складемо приклад. П'ять додати чотири і дорівнює дев'ять. А ось вони змінилися місцями. Тепер зліва метелики, а справа мурашки. Тепер зліва чотири, а справа п'ять. Який знак нам потрібно поставити? Звичайно, що менше. І прочитаємо разом. чотири менше, ніж п'ять. А тепер самостійно порахуйте від сонця зліва зірочки і справа. Скільки зірочок зліва? А справа? Намалюйте у повітрі знак. Перевірте, ви такий знак намалювали. Малята, на минулому занятті ми грали у гру «Що зайве» і знаходили фігури, які відрізняються від інших за будь-якою ознакою. Дякую за ваші цікаві задачки. А сьогодні я пропоную вирушити мандрувати у космос. Ми будемо рухатися від планети до планети, але тільки по стрілочкам. Всі стрілочки різного кольору. Нам потрібно рухатися по ним, і коли долітаємо, то розфарбовуємо планету у відповідний колір. Якого кольору була стрілочка перед нею, того кольору і буде планета. Отже, сідаємо на ракету і полетіли. Спочатку ми пролетіли праворуч по червоній стрілочці і розфарбовуємо планету у який колір? Так, у червоний. Підказуйте мені, куди далі мені летіти. Добре, лечу праворуч по зеленій стрілочці і розфарбовую планету у зелений колір. Далі куди летимо? Полечу ліворуч по жовтій стрілочці і планету розфарбовую у жовтий колір. Тепер у яку сторону мені летіти? По червоній стрілочці вниз. Дякую за підказки. І планета стає червоною.
Далі полечу вгору, і планета стане якого кольору? Блакитною. Рухаюсь далі на червону планету. Далі лечу вгору, і планета стане блакитною. Тепер вправо, і планета стає жовтою. Сідаю і лечу на зелену планету. Наступна планета вліво і стане якою? Червоною. І лечу вправо по блакитній стрілочці, і планета стане блакитною. Мені здається, що це наша планета, так як на ній дуже багато води, і з космосу вона виглядає майже повністю блакитною. Дякую вам, малята! Завдяки вашій допомозі ми швидко долетіли до своєї планети. Пропоную і вам, малята, намалювати багато кругів, стрілочки різних кольорів і рухатися по ним. Не забувайте розфарбовувати планети у відповідні кольори. А потім надішліть мені ваші малюнки. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!